Директор фонду «Розвиток нашого міста» Сокол Віталій. Ваші бурхливі оплески.
Доброго дня! Вітаю всіх учасників напівмарафону. Наш фонд вже в четвертий раз приєднується до даного заходу. А сьогодні це відбувається в рамках великого проєкту, який ініціював наш фонд за підтримки і великого сприяння Закарпатської обласної військової адміністрації. За гроші, зібрані від цього проєкту, буде придбано 45 пікапів Toyota Hilux, споряджених для виконання бойових завдань, а також 650 FPV-дронів, 120 з яких от лежать на сцені, 168. Я маю за честь їх передати легендарній бригаді Птахи Мадяра. Дякую всім, хто долучився донатом. Дякую всім небайдужим українцям, які постійно донатять, допомагають. Також хочу зауважити, що всі, хто хочуть взяти участь і доєднатись до цього проєкту, хто задонатить від 250 гривень, має шанс отримати автомобіль Porsche Taycan, який розігрується, він переданий нам польськими партнерами. Слава Україні! Всім гарного настрою і забігу!